В Німеччині заборонили Lenovo та Motorola. В ноутбуках з'явилась нова оперативна пам'ять. Штати будуть робити віртуальні заводи, а Ілон Маск знищує Tesla. Сьогоднішній випуск буде доволі насиченим, тож вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Samsung у співпраці з компанією Synopsys заявили, що заводи Samsung вже готові до масового виробництва перших 3-нанометрових чіпів Exynos. Окей, технічно там слово Exynos ніде не написано, але усі чудово розуміють, що зараз вже саме час. По-перше, бо треба потроху починати робити наступний Exynos для флагманських S25, а по-друге, скоро годинник має вийти, і там буквально ось вже за декілька місяців. Щоправда, такі стислі терміни навряд чи кажуть нам про те, що це саме для годинника буде, хоча хто його знає. Технічно, ливарні заводи Samsung вже з 22-го року роблять 3-нанометрові чіпи, проте то були чіпи для майнінгу, а зараз мова йде про більш складний процес, який називається Gate All Around, який, власне, буде використовуватись саме для систем на кристалі. Що ж, можливо, з новим техпроцесом Exynos зможе зрівнятись в своїй енергоефективності зі Snap. Для цього, до речі, має з'явитись ще якась штучно-інтелектна штука під назвою Battery AI, але що воно таке, як буде працювати, на яких саме смартфонах, поки що невідомо. Минулого тижня Apple провели свою презентацію, на якій показали, зокрема, нові iPad. Особисто для мене найцікавішим в усьому цьому був саме новий процесор M4, який логічно з'явиться згодом і в макбуках. І особливо це цікаво у світлі того, що вже от буквально за місяць приблизно з'являться ноутбуки на снепах. Asus, наприклад, запрошують 20 числа на презентацію, може, пострімимо і подивимося разом це все. І M4, якщо коротко, вразив людей значно більше, ніж M3 в свій час. Я не буду переповідати вам інформацію з презентації, на скільки відсотків, за кого потужніше, бо цікаво було вже після. В Geekbench з'явились перші тести цього процесора, і в одноядерному тесті це просто якісь рекордні показники, адже одне ядро може працювати з частотою 4,4 ГГц, ну, одне потужне ядро. І це випереджає усе існуюче на світі. І це в тонких планшетах. В середньому він потужніший на 45 і 25% у порівнянні з M2 та M3 відповідно. Таке підвищення продуктивності, за словами різних спеціалістів галузі, сталося через перехід Apple з інструкції Neon на ARMv9, які дозволяють ефективніше виконувати задачі разом з підтримкою Scalable Matrix Extension. Цікаво тут і те, що все це перейде і на A18 Pro. А от Snapdragon 8 Gen 4 такого не матиме, адже такого немає в X Elite. І результати в Geekbench, грубо кажучи, вже зараз для останнього є програшними. Наче як. Проте чомусь більшість не приділяє уваги тому факту, що в усіх цих тестах показано найтоповішу версію M4, що має 10 ядер, а це вона йде у версіях з 1 та 2 терабайтами. Тому воно начебто і так, проте все ж треба чекати нормальний ноутбук з нормальним теплопакетом і так далі. Хоча, заради справедливості, Apple раніше почали ці перегони, тож фору в один рік щонайменше у них ніяк не вкрасти.
Продовжуючи тему Apple, з місяць тому ми говорили про те, що Apple закрили свій проєкт Titan, який фактично був проєктом власного електрокару. Ми з вами не будемо зараз вкотре повторювати, чому так сталося, бо цікаво інше. Судячи з усього, Куку все ж шкода витрачених років та мільярдів доларів, тож джерела індустрії стверджують, що нині купертиновці, далі цитата, оцінюють можливість об'єднання з певним американським стартапом електромобілів, і Rivian є дуже ймовірним кандидатом. Наразі навіть приблизно невідомо, якою саме буде ця співпраця, чи Apple хоче просто продати свої напрацювання, чи стати повноцінним партнером, чи купити у Rivian те, чого вони самі не можуть зробити. А може, Apple просто збираються дати їм купу-купу грошей, адже ті зараз якраз активно нарощують виробництво своїх нових автівок, автомобілів, моделей. Буквально вчора в мережі з'явились гучні заголовки про те, що в Німеччині заборонили продаж майже усіх продуктів Motorola та Lenovo. Як це частенько буває, уся справа була просто в патентах. Американська компанія InterDigital подали в суд на Motorola, мовляв, вони використовують в своїх пристроях модуль WWAN, і останні чи то недостатньо заплатили за патент на ці модулі, чи то взагалі не заплатили, незрозуміло. Загалом суд визнав Motorola винними і заборонив їм продавати майже взагалі усі свої пристрої, що можуть підключатись до мобільних мереж 3G, 4G, LTE, 5G і так далі. Motorola, в свою чергу, це рішення вважає несправедливим та буде його оскаржувати в суді. Проте на цей час на офіційних сайтах що Motorola, що Lenovo в Німеччині недоступні пристрої, в яких є ці модулі. Це приблизно така ж історія, як було з Apple ось нещодавно, коли їм заборонили продавати Apple Watch перед Різдвом, також через патентну суперечку. Усе це вирішиться в суді, хтось комусь заплатить грошей і в усіх усе буде добре. В минулому році провідні компанії, що виготовляють пам'ять, презентували світу новий формат оперативної пам'яті LPCAMM2, який нарешті почали вже використовувати на реальних ноутбуках. В чому взагалі суть історії? В ноутбуках, грубо кажучи, є два варіанти реалізації оперативної пам'яті. Це або планки формату SO-DIMM, які можна замінити, або ж це розпаяна пам'ять на платі, яку ви, власне, замінити не в змозі. Так, ще є варіант пам'яті одразу на чіпі, як це робить Apple, але це не те, про що ми сьогодні говоримо. У SO-DIMM є перевага, її, власне, можна замінити чи збільшити її об'єм власноруч дуже легко та швидко. Наприклад, зараз є така тенденція, що вигідніше взяти ноутбук, умовно, дуже умовно, що має одну планку на 8 ГБ, та власноруч доставити ще 8, ніж обирати одразу варіант, в якому вже встановлено дві планки по 8 ГБ. Не питайте, чому так, це просто факт. Мінус у цієї історії також є, це габарити. Ви не знайдете на ринку ультрабуків хоч один варіант з SO-DIMM, бо такий варіант тупо товщий, але це не те, що треба в ультрабуках. Тому виробники прийшли до варіанту розпаювання пам'яті на платі. Так, ноутбук буде тонкішим, пам'ять так простіше охолоджувати, проте замінити планку ви вже не зможете, навіть якщо вона вийде з ладу.
І от на світ з'явився третій варіант LPCAMM2. Фактично, це пам'ять формату Low Power, тобто апріорі для ультрабуків, вона тоненька, проте її можна замінити. У порівнянні з SODIMM вона на 60% менша, на 70% енергоефективніша і взагалі в усьому краще. А кришка кріплення одразу виконує роль відведення тепла. Коннект відбувається тут за допомогою спеціальної такої підложки, просто з велетенською купою конекторів, завдяки чому тут немає елементу розхитування. Чи буде така пам'ять використовуватись в настільних ПК? Я не думаю, бо ну навіщо це там треба? Чи буде це використовуватись в геймерських ноутбуках повноцінних, великих і так далі? В більшості навряд, а в усіляких гібридних ноутбуках, як от Zephyrus, наприклад, цілком може. Але в першу чергу це все ж для тоненьких лептопів, для яких кожен міліметр товщини на вагу золота. І якщо раніше такі варіанти передбачали розпаяну пам'ять з усіма витікаючими мінусами і особливостями, то тепер все стане трішечки краще. Ми вже неодноразово згадували закон ЧІПС, на який США збираються витратити 280 мільярдів доларів, що має за мету відновити масштабне виробництво напівпровідників та чіпів саме в Сполучених Штатах. Я думаю, не треба пояснювати, чому саме це вже давно треба було зробити. Окрім того, що там роздається купа субсидій різним компаніям, 285 мільйонів доларів буде виділено додатково на створення так званих цифрових близнюків чи двійників, як вам завгодно. Що це власне таке? Бізнесу пропонується зробити повну цифрову копію їхніх заводів чи, наприклад, не знаю, там логістичних ланцюжків. Завдяки такому двійнику, наприклад, менеджери можуть взяти і перевірити, як фізично повпливають ті чи інші події, закриття того чи іншого маршруту, чи постачальника, чи ще чого завгодно на їхнє виробництво. Так, теоретично все це і так можна зробити, проте лише теоретично. Тут же все буде відображатись з урахуванням усіх можливих наслідків тих чи інших подій, вашого устаткування і так далі. Або ж, наприклад, повне моделювання заводу може допомогти автовиробникам оцінити потенційно вузькі місця, створити більш ергономічні умови роботи або визначити, де робот може не виконати вчасно своє завдання. Або ж знизити витрати на розробку чіпів та їхнє виробництво. Також це дає можливість взяти і провести експерименти з виробничими лініями, не перериваючи реальне виробництво. При цьому на виході отримати вже готовий відтестований реальний результат, який можна імплементувати на практику. Або ж у випадку якихось катаклізмів чи ще чогось отримати готову копію, яку буде простіше відтворити, або зробити ще краще, відтестувавши ті чи інші покращення. Потенціал такого цифрового клонування дуже великий, і на думку експертів галузі, ще жодна країна до кінця не розуміє потенціал всього цього. Хоча є і інший бік медалі. Загалом більшість таких клонувань на ринку робить, ні за що не вгадаєте, так, Nvidia. І якщо все піде в настільки масове виробництво, клонування великих компаній, це ще більше збагатить зелених. Погано це чи добре, вирішувати вам.
А тепер про найулюбленіше, про великого та найсонцесяйнішого візіонера у світі. Так, про Ілона Маска. Ви, скоріш за все, чули та знаєте, що справи у Tesla зараз, м'яко кажучи, не дуже. Причин на те не один десяток, проте сьогодні не про це. Нас більше цікавить факт, завдяки чому, зокрема, автомобілі Tesla стали настільки популярними в Штатах. Невже вони настільки круті, що люди готові були не виїжджати далі міста? Так, мова саме про мережу зарядних станцій Supercharge. Зокрема, саме завдяки активному зростанню кількості зарядних станцій, люди в Штатах почали розглядати електрокар Tesla чимось більшим, ніж просто транспортом для поїздок з дому на роботу. Бо, маючи дуже велику мережу зарядних станцій, американці сьогодні можуть без проблем доїхати від східного узбережжя до західного. Мережу суперчарджерів активно субсидував уряд штатів, через що вона настільки розрослась країною, що усі інші виробники все ж здались і визнали їх за стандарт індустрії. Усі вони вже навіть не намагаються запровадити свій стандарт зарядки, і в майбутніх автомобілях усіх ось цих виробників використовуватимуться саме стандарт та дизайн суперчарджерів від Tesla. Перед командою Tesla Supercharge постійно ставились шалені цілі, які вони завжди виконували, і я повторюсь, але, на мою думку, саме це стало вирішаючим фактором вибору американців саме в бік Tesla, бо 25 тисяч зарядних станцій – це 25 тисяч зарядних станцій. І от у Маска починаються проблеми, бо Тесли не продаються, китайці давлять, кібертрак проблемний, багато судів і так далі, і так далі, і так далі. Він починає звільняти людей. І хоч усі очікували, що це торкнеться і підрозділу Supercharge, проте ніхто не очікував, що він ліквідує його повністю. Усі 500 людей, що працювали над цими зарядними станціями, були просто звільнені. І все це з урахуванням того, що їхній підрозділ за останній рік не зазнавав збитків, а був прибутковим. І це при тому, що зараз ведеться активна робота над просто велетенською кількістю нових станцій, які вже будуються, модернізуються і обслуговують ще вони старі станції. Усе просто одним днем стало на паузу. Звісно ж, потенційним покупцям це не сподобалось, як і інвесторам та усім іншим, тому Маск буквально ось днями заявив, що він наголошує, що вони планують інвестувати цього ось року вже півмільярда доларів в чарджери і побудувати тисячі нових станцій тільки за цей рік. І тут постає питання, а для чого тоді було закривати цілий підрозділ, який і привів твою компанію до успіху? Для чого було закривати підрозділ, який останніми роками приносив виключно прибутки, і плани на майбутнє були доволі райдужними? Тож, як на мене, ось це усе буде добре, якось, не дуже переконливо звучить. Хоча, звісно ж, фанати вірять кожному, кожному слову його візіонера, цього Маска. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.